Привіт, друзі! Уявіть ідеальну систему безпеки для вашого дому чи офісу. Стильну, сучасну, функціональну. NeoLight Alpha Hybrid. Відеодомофон, який поєднує аналогові та ай пі технології, забезпечуючи бездоганне відео Full ейч ді, просте керування та віддалений доступ до вашого майна. Тож сьогодні подивимось на нього поближче. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. NeoLight Alpha Hybrid – це новий підхід в домофонії, тому що тепер можна до одного монітору одночасно під'єднати як аналогові, так і ай пі відеопанелі чи камери. Якщо у вас вже є встановлений старий аналоговий відеодомофон і ви хочете просто його замінити на сучасну систему без заміни кабеля та мати всі переваги ай пі домофонії, то Alpha Hybrid – це саме те, що ви давно шукали. Відеодомофон має восьмидюймовий сенсорний ай пі ес-екран з роздільною здатністю тисяча двісті вісімдесят на вісімсот пікселів, що забезпечує чітке та якісне зображення з широкими кутами огляду. Підтримує підключення до двох ей ейч ді панелей виклику та шести ай пі пристроїв, панелей або камер, або до восьми ай пі пристроїв без використання ей ейч ді. Alpha Hybrid оснащений вбудованим Wi-Fi модулем та Ethernet-портом ар джі сорок п'ять на десять та сто мегабіт на секунду для підключення до мережі інтернет, що дозволяє переадресовувати виклики на мобільний додаток NeoLight, який у свою чергу дозволяє отримувати пуш-сповіщення про вхідні виклики та рух, переглядати відеовиклики, спілкуватися з відвідувачами, керувати замком та воротами, записувати фото та відео з панелі виклику або камери, переглядати відеоархів та здійснювати інші дії віддалено. Домофон підтримує запис відео разом з аудіо зі швидкістю тридцять кадрів на секунду. Запис може здійснюватись за детекцією руху постійно або за розкладом. Підтримує карти пам'яті microSD об'ємом до п'ятсот дванадцять гігабайт для збереження записів. Працює відеодомофон від мережі ей сі сто двісті сорок вольт або через PoE, що спрощує встановлення та зменшує кількість необхідних кабелів. Має розміри двісті на сто сорок дев'ять міліметрів та двадцять три з половиною міліметри завтовшки, що робить пристрій компактним та зручним для встановлення. Також є можливість бездротового підключення до десяти моніторів у системі інтеркому за допомогою Wi-Fi сигналу, що забезпечує внутрішній зв'язок між різними приміщеннями, та наявна функція запису повідомлень від відвідувачів у разі вашої відсутності. І, звичайно, крутою можливістю є функція квадратора, що дозволяє одночасно переглядати зображення із чотирьох каналів на одному екрані в режимі реального часу.
Є можливість кожній із підключених відеопанелей встановити індивідуальну мелодію дзвінка та змінювати їх за потреби. Додатково можна перетворити домофон на класичну фоторамку, вибравши постійний циклічний перегляд фотографій, завантажених на карту пам'яті. А якщо ви любите слухати музику завжди і скрізь, просто увімкніть записаний на карту пам'яті улюблений трек, вибравши в розділі меню «Музика». Перебуваючи в режимі медіаплеєра, відеодомофон Alpha Hybrid буде працювати в стандартному режимі очікування з усіма доступними функціями і в будь-який момент зможе прийняти виклик з відеопанелі або іншого домофону. Крім того, інтуїтивне зрозуміле графічне меню українською мовою. NeoLight Alpha Hybrid дозволить легко налаштувати конфігурацію системи, призначити мову, налаштувати мелодію та гучність дзвінка, тривалість виклику, записати повідомлення автовідповідача, здійснити основні налаштування системи, вибрати фон, переглянути записані фотографії та відео відвідувачів. NeoLight Alpha Hybrid – це безпека, яка виглядає стильно і є реальною інновацією у світі відеодомофонів. А обрати та замовити даний відеодомофон чи будь-який інший ви можете на нашому сайті Secur точка ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.